Радий вітати. Пана Сірка. Ми будемо розставимо. Найбільша допомога міста, взагалі міських, це місто Києва. Ми безмежно вдячні територіальній громаді міста Києва, платників податків і вам, як міській владі, за те, що виділили Харківській бригаді таку суму грошей, тому що це суттєво посилює.
Дякую, Віталій Володимирович.
Звісно,
Дуже приємно. Все правильно. сто дронів ми передаємо зараз підрозділу «Артан».
Дякую вам за допомогу.
Дякую вам за допомогу. Дякую. І сто дронів передаємо вам.
Дякую. Дякую.